Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! дев'ятого березня Україна відзначає день народження Тараса Григоровича Шевченка. Пропоную вам переглянути виставу за мотивами його віршів. Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого.
І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчинка Оксанка при самій дорозі плоскінь вибирала та й почула, що хтось плаче. Прийшла, привітала і поцілувала.
Чого ж ти, Тарасик, плачеш? Дай я тобі сльозоньки витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, що ти краще усіх читаєш, співаєш, малюєш. От виростеш, станеш маляром і розмалюєш нашу хату.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, луги, гаї. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Вже минуло два століття, як Тарас народився, в нашій пам'яті він назавжди лишився.
Дай, Тарас, ти нам сили, дай, Тарас, снаги, щоб духом зміцніли і піднятись змогли, щоб у кожну оселю тиха радість зійшла, щоб щасливо й весело Україна жила.